Я збираюсь зараз на малювання, фарбуюсь трохи. І хочу вам трохи по новинам пройтися. Перше, це те, що з четверга на п'ятницю я взагалі нічого не пам'ятаю. Тобто, те, що я вставала, оказується. Прокинулась, все боліло, але я цього, типу, взагалі не пам'ятаю. І таке відчуття, що нічого не відбувалося. Далі в мене завтра захист курсової. Я в шоці. От і взагалі новин дуже багато, але не всі я можу вам розповісти. Тому розповідаю не все. В мене була думка відрахуватися з універу. Перше за два роки. У мене ніколи такої думки не виникало, а тут вона раптом виникла через одну ситуацію. Но не буду вдаватися в деталі. І завтра вам також розповім, що з захистом курсової. Як я захистила, я сподіваюся, що все круто буде. Це моє уявлення поки. Насправді я не знаю, що, до речі, дуже мало людей через ніч прийшло на тренування. А я, типу, як спала, бо я була в ванні, але я цього не пам'ятаю. І тому в мене, в принципі, як зазвичай було, тільки все боліло. Я крепатура була, я навіть спочатку не розуміла, звідки в мене крепатура. От. А ще я тістечко їла, заварне, і каву п'ю. Взагалі мені вибігати скоро потрібно буде. Тому це занадто швидко. Я почала нову картину малювати. Тобто у нас достатньо душно і жарко. Сьогодні вітерець, я прокинулася вранці був, то трохи дивнувато було, бо я не очікувала, що буде вітер. Але так все, типу, як норм. Я не можу вранці говорити голосно. Тому для цього в мене є мікрофон. Якщо він зараз виключений, я його проб'ю. Я сподіваюся, що він включений. І ще в мене супер рум'яна. Я записувала відео на свій інший канал, і там виявилося, що звук в мікрофон взагалі не записувався. І просто тишина, мені прийшлось додатково озвучку записувати. Я в шоці. А ще я така людина, що я не чувствую чувство голода, в мене немає відчуття цього. І тому я іноді можу їсти два рази в день. <laughs> Да. Або навіть раз в день. Я просто забуваю про те, що треба поїсти. Клас. <clears throat> Мені треба парфум буде нести, я, до речі, в топі. В топі. І в шортах сьогодні. Да. А ще навчання в мене закінчилося. Не закінчилося, бо ще екзамени з сімнадцятого числа будуть. Шикарно. А і ще прикол в тому, що я не можу нічим не займатися, і тому я постійно чимось займаюся. Тобто навіть зараз, от, типу, канікули почалися, а я не можу нічим не займатися. Я вчора німецьке вчила. Ще в мене англійська книжка є, яку нарешті є час, щоб читати. Я не можу просто лягти і нічого. Минуле відео перезалила, бо на це була причина, але вдаватися в деталі я не буду, що сталося і що відбувається.
Так от. Всім дякую за перегляд. І всім пока-пока. Здала курсову роботу. Мені просто не віриться, але хочу сказати, що це було не настільки важко, як я думала, і важливу роль тут грає саме керівник курсової роботи. У нас це не одна людина на всю групу, а розділяється. Хоча, можливо, так у більшості, може у всіх, те, що керівник бере три, ну, п'ять людей всього на те, щоб писати курсову роботу. І тому, як це в мене відбувалося, це була зум-конференція. Ми приєдналися, показували презентації, розповідали, потім якісь питання були, і про якісь недоліки говорили, але бали я не сказали, що ще перевіряють будуть трохи, і тільки потім бали вже скажуть.
Тому що не знаю. Але сподіваюся, що це буде.
Скоро, бо хотілося б дізнатися.
Але здала.
Але я думаю, що я що хочу порадити, це те, що вибирайте керівника, якого ви знаєте. Або кого знають інші і вам радили. Там зі старших курсів, припустім, або іще. У мене був керівник, це викладачка з першого курсу, вона у нас на першому курсі викладала, тому я більш-менш знала, на неї дуже багато на першому курсі жалувалися, але, в принципі, вона більш-менш нормальна, тому якихось проблем прям не було. Тому це, мабуть, головна порада, яку я б дала. Вибирайте керівника, не надійтеся на удачу, тому що, як інші розповідають, що в когось захисту, по-перше, взагалі не буде. Не знаю, можливо, це плюс, звісно. От. В когось керівник взагалі нічого не говорить, і в мене дуже великий стрес був, бо нам теж нічого не казали, коли захист, як він буде відбуватися, що там треба. А буквально щось там на минулому тижні нам сказали про те, що захист там в понеділок буде, я ще й така повідомлення читаю, і така просто не дочитую, бо в телеграмі висвічується буквально два речення, і така читаю, що буде захист курсової. Доброго дня, захист курсової. І в мене просто в голові перемкнуло, блін, що зараз захист? А я типу гуляю ще з подругою. І подруга мені така каже, в неї той же, той же керівник, от, така каже, ну все, ми готові, захищаємо. <laughs> Ну, класно. Ну, головне оптимізм. Ну, якраз вона була оптимістична дуже. І мені передала трохи цього оптимізму, тому що я трохи спочатку така була, трохи замішана, бо захист курсової, ну, типу, перша курсова на другому курсі, на третьому, до речі, буде важче, бо там буде ще практична частина, і треба буде щось реально проводити. От. Але в мене недолік тільки був по літературі і все. Все інше нормально, тому, сподіваюся, за літературу вона сильно бали не зніметь. У мене сподівання таке.
Тому.
Отак от я захистила свою курсову роботу. От. Але вчора я була зайнята дечим іншим, і тому до курсової я вчора щось текст, там презентацію почитала, і все. Не особо щось читала і повторювала, от, але я до цього готувала, тому норм. От. А сьогодні трохи ще повторила, але теж за десять хвилин я почала підключатися. <laughs> Типу тільки ноутбук включати, тому дуже боялась не встигнути. Але першою я не виступала, я така думаю, ну послухаю інших. А потім буду вже сама. От в результаті я десь передостання, остання була. Ну, нас небагато було, по-моєму, п'ять людей. Чи може чотири даже. Ну, десь так. І виступ треба було до п'яти хвилин. От я вклалась в це. І до мене, до речі, теж питань не було. Типу, деякі ще питання задавали, а мені тільки про недоліки сказали все.
Специфіка емоційного вигорання на студентів. У мене якась така тема. От. Про емоційне вигорання у студентів. Скажу так, і профілактику.
Не то, щоб я задоволена, прям, як я все розповідала, але
Я більше боялась питань, що вона валить почне, але валить ніхто не почне.
А ще
Я сподіваюся, що в мене є допуск до громадянської освіти. Про це я розповім в наступному відео. І не сьогодні. Але я не знаю, чи в мене буде допуск до громадянської освіти, і по балам я дивлюсь до філософії теж. Під питанням. Трохи така інтрижка, але про це я розповім в наступному відео, чому я сказала про громадянську освіту. От, а про філософію, блін, я по балам дивлюсь, і там трохи, трохи не виходить. Ну, блін, що це таке? Да. Все. Всім дякую за перегляд. Сподіваюся, інформація була цікавою і для когось корисною. Для того, хто там курсову буде писати, як вибирати. Ну, більшості це реальна удача. Тому бажаю всім удачі.